Знову привіт! Ви знаходитесь на каналі Ірина про здоров'я та схуднення, без дієт, звичайно. І зараз я буду з вами, знаєте, про що говорити? Перш за все, я буду розбирати свої полиці кухонні. І під час того, як я буду з вами розбирати полиці, дивитися, що в мене в них лежить, я хочу з вами поговорити на таку тему, знаєте, дуже така важлива тема про образи на батьків. Чи ображаєтесь ви на своїх батьків? Чи тримає, ну зараз психологи дуже люблять розповідати, що типу все тягнеться з дитинства, дійсно все тягнеться з дитинства, і що образи на батьків, непроработані якісь такі моменти можуть впливати на наше життя і можуть блокувати якісь там наші дії, успіхи. Хочу з вами про це поговорити. Дуже важливо, щоб ви написали в коментарях, ось це я зробила, да? Це з бутилочки сина, щоб ви написали в коментарях, як ви взагалі із... Боже, картопля вже зацвіла. Як ви взагалі з батьками? Чи болить вам, чи не болить та тема про батьків? Тому що хочу сказати одразу, що, наприклад, я на своїх батьків образи не тримаю. Я не ображаюсь взагалі на своїх батьків. Поясню. Перш за все, я досі не розчісана, вже майже вечір, я не розчісана, і я того не стидаюся. І сьогодні, ну, якась така зайнята, ну просто в мене не було на це можливості. Я сходила на мікротоки, сходила на манікюр, там приготувала обід, прибігла сюди, провела 6 консультацій із людьми, які зі мною худнуть, яким я налагоджую роботу харчування. Будь ласка, теж пишіть, кому потрібна допомога. До речі, вощанка – це замінник пластику харчового, плівки. Я використовую вощанку, накриваю, закриваю, і вона багато разів може використовуватись. Так, це ми пили нещодавно вінцо. Потрібно ізвлечь. І так, на рахунок образ на батьків. Хочу сказати, що в мене немає образ на батьків, але я їх пропрацювала. Скажімо так, дуже багато людей ображаються на своїх батьків. І, наприклад, можуть їх звинувачувати в своїх якихось там невдачах. Типу, ось в мене травма, ось мене не любили, ось мене недолюбили. Хочу вам сказати, в мене був якийсь такий період часу, коли мені здавалося, що я ображена, що мене недолюбили, що мене не дослухали. Ось в мене був такий період часу, коли я мріяла стати актрисою. До речі, наразі YouTube допоміг мені здійснити свою мрію дитинства. Я сама собі режисер, сама собі продюсер, сама собі актриса, ви мене дивитесь, мені дуже це приємно. І ви коментуєте, що в мене багато енергії. Дійсно, в мене дуже багато життєвої енергії. І от ви знаєте, батьки в 15 років запитали мене, Де ти хочеш навчатись? Я їм сказала, я хочу навчатись культпросвіті, типу десь бути чи актрисою, чи співачкою, чи масовиком-затейником. До речі, я вчора придбала печінку тріски. Шикарний продукт, дуже корисний, дуже багато вітаміну А, омеги-3, необхідно вживати всім. І тунці в власному соці. Пам'ятаєте, я вам в минулих влогах показувала, що тунець в Епіцентрі по 215. Я купила на ринку, це контрабас, я так розумію, з Лідла, наші привезли з Лідлу за 60 гривень. Лідл, хто не знає, це знову цей рис розсипався. Лідл – це магазин, дискаунтер, такий типу як АТБ, тільки за кордоном. Тобто у нього низькі ціни і все таке. Отже, на рахунок батьків. Я колись була дуже-дуже прям пригнічена, що вони сказали: ні, ти не будеш актрисою, ти що, з ума зійшла? Яка актриса? Де ми тобі в Коростені знайдемо роботу актриси? Ти будеш економістом. І на 6 довгих років відправили мене, знаєте куди? В Житомир вивчати економіку. Мені економіка не потрібна була взагалі. Я просто страждала від цієї економіки. Я вам скажу чесно і відверто. Так, це все вже потрібно, певно, викинути. Але я могла все життя на своїх батьків ображатися і проносити то скрізь життя. Але я вирішила просто, як доросла людина, самостійно змінити своє життя. І бачите, як повернулося моє життя. У мене був такий період, коли я прям, не маючи ще дітей, коли в мене не було сина, коли в мене не було заботи, проблем, я вирішила, а ні, перепрошую, був вже тоді син, але він був ще маленький. Я вирішила, що хочу поговорити з мамою про свої якісь травми психічні, щось там, не знаю, ми з нею поговорили. <laughs> І після цієї розмови я для себе вирішила раз і назавжди, що я цю тему закриваю, гештальт закриваю, перегортаю цю сторінку, тому що тема отці і діти, батьки і діти, жінки, чоловіки, вона безкінечно може обговорюватись, але дуже важко прийти до тієї чи іншої картинки, якщо є дві сторони. І я хочу сказати, що немає ніякого глузду ображатися на наших батьків, якщо вони діяли так, як вони могли діяти. Уявіть, вони жили в зовсім іншому світі, вони жили у радянські часи, коли вони мало на що могли вплинути, коли яка будь-яка дія незаконна могла, скажімо так, привести до того, що могли людину засудити. І взагалі виховання було зовсім інше. Я пам'ятаю, мене до бабусі відвозили і все, в принципі, на цьому, що хочете, роби.
Зараз якось з дітьми трохи по-іншому виховання. І я тоді поговорила з батьками, точніше, з татом я вже не могла поговорити, в мене багато було образ на тата, що він себе вів не так, як я би цього хотіла, він мене не слухав. Знаєте, яка сама велика була образа? Те, що батьки не приймали мене як особистість. Я відчувала в собі таку силу з дитинства, я лічність, я хочу. А мене, типу, сиди, мовчи, ти дитина, що ти шариш в цьому світі. Оце мене дуже сильно пригнічувало. Але я не ображаюсь на своїх батьків ні в якому разі, тому що я така, яка я є, завдяки ним, тому що в мене мама дуже балакуча, я дуже балакуча, в мене мама дуже добре відкрита людина, я добре відкрита людина. Тато був дуже мудрим, з юмором, співав, писав вірші. Все це є в мені наразі. Я безкінечно щаслива своїм батькам, що вони взагалі мене народили і що вони мене не вбили до 12, до 18 років і взагалі витерпіли мене. Тому що зараз в мене є син, і я вам хочу сказати, що бути батьками – це ще та робота. Просто іноді в мене око сіпає, мені хочеться власну дитину. Тут просто, я не знаю, пишіть в коментарях, як ви виховуєте своїх дітей, як ви з ними справляєтесь, тому що це просто звіздець як важко. Отже, і що я вирішила? Коли ми поспілкувалися з мамою, я вирішила, що в мене є два шляхи. У всіх завжди є два шляхи. Боже, слина потекла. Два шляхи. Перший – інфантильний. Тобто інфантильний шлях – це коли людина, дитина, скажімо так, інфантилізм – це коли людина не хоче брати на себе відповідальність за своє життя. Ми дорослі люди, і я вирішила, що я не буду портити своє життя або змінювати його, тягнучи якісь дитячі образи в своє доросле життя. Адже я можу сісти, батьки мене недолюбили, недоцінили, я працюю на заводі, і все моє життя коту під хвіст, і все. А можу, навпаки, відпустити це. Так, у батьків було якесь там щось там своє середовище, інші часи, інші можливості. Вони мене люблять, я це знаю, і я їх теж люблю. І я вирішила все, я більше не буду в цьому порпатись, не буду це тягнути, не буду ображатись, я просто живу далі. І отак от, знаєте, так от відкрила двері і пішла, все. Ще хочу сказати, що дуже багато Таких от є висловів, багато дівчат зараз зрозуміють, що я маю на увазі. От діти завжди будуть батьками невдоволені. Завжди, що би не траплялося, дітям завжди погано. І ось дуже багато зараз батьків, тат ідуть з родин, наприклад. Або якщо не йдуть, то це постійні сварки. Я вважаю дуже великою помилкою бути в родині, мамі і тату терпіти один одного заради дітей. Тому що я більш ніж впевнена, все, що ми робимо, ми маємо робити виключно заради себе, те, що ми хочемо. Звичайно, я тут не говорю про егоїзм, типу тільки жити для себе. До речі, прикол. Є куча полотенець кухонних. У кого теж так. Але є чоловіча футболка. Ну як же ж викинути, якщо можна порізати її на тряпочки і нею користуватися? А ну є у вас така фішка? Я не розумію. Це теж з Радянського Союзу. Ну європейці навряд чи беруть свої футболки і ними потім витирають пил чи ще щось протирають. Ну не можна ж це викинути, це ж така хороша футболочка. Коротше. І є такий вислів, знаєте, що діти завжди знайдуть до чого придертися до батьків. І типу папа поганий, тому що він пішов з нашої родини. А інша половина будуть казати, тато поганий, тому що він не пішов з нашої родини, постійно всі сварилися, і типу краще б він пішов. Тобто дітям ніколи не вгодиш, ніколи. Точно знаю одне, що жити заради дітей виключно – це велика помилка. Потрібно жити заради себе, звичайно, виховуючи дитину. Потрібно максимально, ну, на мою думку, максимально бути щасливим, знаходити саме те, що робить вас щасливим, тому що щаслива мама, щасливі всі в хаті. Немає шансу у чоловіка і у дітей бути нещасливими, якщо мама безкінечно щаслива. Просто ходить, сміється, в неї купа радості, все наготовлено, прибрано, влоги зняті і все. Тому на рахунок батьків ще раз хочу таке резюме зробити. У кожного свій власний, звичайно, сценарій. Дехто, якщо там батьки були взагалі жорстокими, ненавиділи дітей, всякі є, які покинули дітей, це, звичайно, це все дуже важко. Але ми люди дорослі, не інфантильні, і для того, щоб це нам не портило наше життя, скажімо так, ми маємо зрозуміти, що відповідальність за наше доросле життя лежить виключно на нас. Якщо дуже болить щось, підіть, пропрацюйте, не знаю, з друзями, психологом, з ким завгодно. Я зараз працюю з коучем, але я не можу сказати, що він мені допомагає. Скажімо так, він мене більше дратує, ніж допомагає. Але як коуч каже, що коуч – це дзеркало клієнта і, певно, я дратівлива. Не знаю. А зараз розбираємо мої полички.
Поближе, поближе, поближе к полочкам. Опа, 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 па. Ага. Перепрошую за звук. Так, що в мене в цих полицях? <coughs> Да. Це ножнички від Марко Черветті. Тут в мене, в принципі, все складено. Більш-менш тут не буду наводити сьогодні порядок. Тільки так от виделки сюди. До речі, я вчора на Калінки придбала нові ложечки. 106 гривень штучка. Я дуже люблю гарний посуд взагалі, мені подобається. Я привезла з Києва, ми перевезли в Чернівці. Ось мої виделки і ножики. Бачите, все потрібно натирати, бо не гарний блиск. Не мала на це часу. Певно, наступний влог буде з натиранням. Оце такі гарні ложечки. Чоловік не знає, що я придбала їх. Каже такі, ой, такі симпатичні ложечки. Не казала, що купила. Це шприц для нурофена якогось. Тут в мене маленький для сина виделочки. Штопор должен бути в кожному домі. Ну, в принципі, тут нічого цікавого немає, все так складено і все. Ось цікаво є ось тут Нарнія. Тут у нас пастила мого сина, пастила, це шоколадки. Улюблений шоколад мого чоловіка – це молочний із цільними такими горіхами. Тому це більше для моїх хлопців. Я не дуже просто люблю шоколад. Насправді, це з солоною карамеллю. А, це жвачки. Купила сьогодні в Вайнтаймі жвачки. В общем, в мене проблема, у мене син дуже полюбив жвачки, йому 2,5 роки. Якщо тих жвачок нема, це крик в хаті. Я не знаю. Пишіть в коментарях, як ви справляєтесь з таким моментом. Я просто беру і даю йому ці жвачки, поки вони йому не доїдять. І ось такі придбала жвачки Екзотік, вони прикольні, але жвачки, як нутриціолог-дієтолог, скажу, нічого в них корисного немає. Їх можна пожувати на протязі, там, певно, 15 хвилин після їжі, але потім вони стимулюють виділення соку шлункового, і в них дуже багато різних підсолоджувачів. Підсолоджувачі не являються корисними для нашого здоров'я, тому я зараз, я не знаю, що робити. Я вже і ладно йому кажу, давай вже їж шоколад, в ньому дуже багато антиоксиданту в шоколаді. Шоколад, до речі, чорний гіркий шоколад дуже класно працює напроти ракових таких протоколах. Взагалі чорний шоколад потрібно вживати. Так, це мусорні пакети. Це теж у мене пастила, пастила, пастила. Так, Боб Снейл такі фруктові. О, пластир перцовий. Це вже чоловіка тема. Він мене застудив був плече. Він мене любить такі всякі штуки, теж радянські. Я його називаю травник Нікодім.
Так, це насіння. Насіння то святе, особливо коли включають світло. О, шматок ще шоколаду знайшла. Ще пастіла. Пастіла, до речі, це такі натуральні солодощі, які можна давати дітям. Діти все рівно люблять солодощі. Це, певно, орудія майо. Так, це якась фольга. Мене нещодавно моя племінниця виправила. Я їй казала фольга, вона каже, не фольга, а фольга. Це улюблена моя штука. Я під час війни, коли ми приїжджали з Києва до Чернівців, лишила свій блендер у дома. Але я за ним повернулася. Шикарний блендер. У мене на нього є огляд в моєму Ютубі. Огляд блендера. Можете подивитись, хто шукає блендер. Шикарно. Так, це в мене для протеїну велнесовський такий шейкер. Це потрібно помити. Тут поприлипав мед, навіть насіння прилипло. Так, це в мене що тут? Дуже незручні маленькі полиці. Ага, це якесь харчування дитяче, це я поставлю в іншу поличку. Купа насіння. Ось, бачите, я вам розповідала, гарненьке полотенечко лежить. Користуйся, Іруся. Ні, вона користується чоловічим рукавом із цього. Так, це якісь кришечки з лоточків. Лоточків нема. Так, фонарик, який не працює. Ваги дуже-дуже корисна штука для тих, хто худне. Для тих, хто худне. Я вже не користуюсь вагами, бо я вже плюс-мінус знаю, скільки грамів потрібно, але ваги кухонні. Так, знайшла ще печиво, ще якийсь пряник і пульт від світла. Буду зараз це все складати. І що ще? Щось знайшла? Знайшла ще квитанцію. Вода питна. Так. О, і ще пастила. А там, де кльон шумить. До речі, ви знаєте, що я 11 років майже співала в хорі? Це просто дуже довго. Опа! Так, де це мого чоловіка? Тряпочка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому подобається дивитись, як прибирають інші люди. Я, наприклад, дуже люблю це дивитись. Трохи з'їхала камера. Я би дивилась ту вічність, щоб хтось щось прибирав, десь порпався. Я лишу тут тільки, певно, їжу.
А всі інші речі перекладу. Хай буде тільки їжа. І покладу сюди ще в мене є сухофрукти. Горішки, сухофрукти покладу сюди. Хай лежать. Тому що вони в бакалейному відділі мені не дуже подобаються. Не забудьте підписатись на мій канал. У мене влоги кожного дня. Влоги українською мовою. Раніше я була взагалі російськомовна. Зараз я виключно спілкуюсь українською мовою. Так, вже щось застрягло. Так, а тут следующий заход. Знову фонарик, якась розетка. А ну. Це все я перекладу. До речі, абсолютно незручний ніж придбала в Кракові в Ікеї. От прям хочеться викинути. Я ним не можу чистити. Мені взагалі незручний цей ніж. Набагато зручніший ось такий звичайний з наших ринків. Де це ось камера? Цей він гарний такий, але він незручний. Я, певно, ще пару разів спробую, але не дуже. І ще штопор ось такий я придбала. Штопор теж не дуже мені цей подобається. Я його придбала в Епіцентрі. Ось такий штопор набагато крутіший. Цей прям дуже крутий штопор. Це Біргоф. Це мені ще колишній мій покійний громадянський чоловік подарував. Про чоловіків, ох, як почну вам розповідати про чоловіків своїх, ото історія. Так, ще один судочок. До речі, вторсировину використовувати не можна. Це мене постійно лишають <laughs> сусіди. Сусіди приходять і лишають. Чому не можна використовувати вторсировину? Тому що вона, перш за все, для гарячого посуду для гарячої їжі не підходить. По-друге, це такий пластик, який дозволяє раз там залити якийсь йогурт і все. Кожного разу воно буде виділяти токсичну речовину. Тому я його викину взагалі. Знову кульочки. Кульочки. Ще кульочки. Так, ще якісь полотенечка. Бачите, у мене ще є полотенечко, знайшла. Завдяки тому, що знімаю для вас влог. О, ось цю штуку я давно вже шукала. Мені дуже зручно нею витирати.
О! Так, це вже можна викинути присоска. Вже мій син виріс. Кришечку лишимо, тому що помідорчики різні накриваємо. Це в мене такі колечки для формування страв. Там, наприклад, я колись в мене був такий хлопець, його так звали цікаво, як російського відомого, дуже відомого російського письменника. Його всі читали. Але я не хочу називати його ім'я, тому що всі здогадаються, про кого я, хто мене знає, тому я його буду називати Лев Толстой. От коли в мене були відносини з Львом Толстим, він дуже любив, щоб я йому готувала тартар, і я придбала такі кільця, і я йому прямо в ці кільця тартарчики робила. Зараз ми їх забрали з Києва, але мій нинішній чоловік, він за простоту в усьому, і йому ті тартарчики не потрібні. Йому він каже, мені все по-простому. Борщ нужен, картошка, м'ясо, а не оті вичурні всякі приколи, які любив Лев Толстой. Лев Толстой, до речі, наскільки я знаю, здриснув в Канаду, бо він не міг собі знайти тут життя гарного. Такі люди, як він, починають тікати. Так, от бачите, як одразу в мене з'явилося місце для усього. А пластир покладу в аптечку. Штопор тут, а це все тут не місце. Полотенечки буду користуватись. Ще в мене є пакет з пакетами. Всіх є, певно, пакет з пакетами. Нет. Это будет уже совсем другая история. Нет, пакети з пакетами вже не закривається. Вже пакети повивалювались. Так. Так, чекаю ваших коментарів. Дуже приємно, що ви були зі мною. Опа. З вами була Каленська Ірина. Ви на каналі Ірина про здоров'я та схуднення без дієт. Також, кому потрібні консультації, пишіть мені в інстаграмі, лишу інстаграм тут. Кому потрібна допомога по схудненню, будь ласка, просто ставте лайки, вподобайки, просто пишіть мені приємності різні, тому що я працюю, скажімо так, заради переглядів, заради ваших лайків. Певно, викину це. Ну, просто невозможно. Все, всім дякую. Це був такий сьогодні влог.